Чи можуть чиновники під час війни отримувати заробітні плати більше, ніж бійці на передовій? Моє переконання – ні. Ви, будь ласка, діліться своїми думками в коментарях. А я вам розповім про ту поправку, яку ми разом з Русланом Стефанчуком подали до бюджету дві тисячі двадцять шість. Ця правка обмежує заробітні плати чиновника у вісімдесят тисяч гривень. вісімдесят тисяч гривень – це космічні гроші для переважної більшості наших співгромадян. Для порівняння, це втричі більше, ніж середня заробітня плата в Україні. Це в п'ять разів більше, ніж середня заробітня плата вчителя. І в чотири рази більше, ніж середня заробітня плата медика. Це в дванадцять разів більше за середню пенсію і в десять разів за мінімальну заробітну плату. Я навіть не хочу порівнювати з тим прожитковим мінімумом, який є сьогодні в державному бюджеті. Це взагалі не співставні цифри. Але, тим не менш, наша поправка викликала обурення у кількох тисяч тих людей, які кровно зацікавлені в отриманні великих заробітних плат у війну. Я можу їх зрозуміти. Вони думають про себе. З іншого боку, я не можу погодитись з ними, адже у війну основним завданням чиновника, його покликанням, його долею є служіння своєму народу і служіння державі, а не заробляння грошей. І тоді, коли такі самі чиновники, професійні, як і ти, отримують кратно менше заробітні плати, коли бюджетники, вчителі і медики отримують кратно менше заробітні плати, цинічно вимагати для себе збереження заробітних плат більше вісімдесяти тисяч гривень і вчиняти великий суспільний скандал на тому, що ми вносимо таку правку, і збивати таку правку різноманітними засобами, доступними великим нашим чиновникам. Саме тому ми наполягаємо на тому, аби на час війни були обмежені заробітні плати сумою вісімдесят тисяч гривень, великою сумою вісімдесят тисяч гривень.